Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам книжечку «Релакс» Раїси Гавриленко. Поетеса зображує образи людей через відтворення їх почуттів та роздумів. Авторка змальовує своє розуміння суспільного життя і ставлення до нього. Описи природи допомагають розкрити думки і почуття героїв. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Ще стільки всього в світі не повідано, ще стільки не написано пісень. Не втратим же того, що було втрачено, і не дізнаємось про свій останній день. Життя тече рікою незворотньою, в ньому є все, і радість, і печаль. Та треба залишатися людиною, перемагати все і гордо зріти вдаль. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!